Пожежа, повінь, буревій, ураження електричним струмом, переохолодження. Ви знаєте, як вірно діяти у надзвичайних ситуаціях? Рятувальники навчать, підкажуть і прийдуть на допомогу. Телефонуйте 101.
Служба порятунку 101. Чим можу допомогти вам?
Моє шанування в ефірі Волинського телебачення, передача «Тема дня». Сьогодні ми будемо говорити про безпеку життєдіяльності взимку. Адже, незважаючи на те, що щороку, повертаючись до цієї теми, все одно фіксуємо чималу кількість нещасних випадків. Отже, як діяти, щоб зберегти здоров'я і життя та не наразити себе на небезпеку, говоримо про це сьогодні із майором служби цивільного захисту Іриною Варварук. Доброго дня.
Доброго дня всім.
Раді вітати вас у студії. Знаю, що попри те, що були свята, усі відпочивали, як завжди, рятувальники мали багато роботи. І пожежі були, і були загиблі на цих пожежах.
Були не тільки пожежі, рятувальники дійсно завжди на своєму посту, завжди на поготові і готові допомогти людям. У нас, наприклад, в період буквально з 5 по 11 січня було досить багато викликів. Тобто рятувальники здійснили 137 виїздів, ліквідували 18 пожеж і 17 разів залучалися до проведення аварійно-рятувальних робіт. І ще, крім цього, не дивлячись на те, що ніби й не було таких снігових заметів, як були в минулому році, але зі снігових заметів було витягнуто рятувальниками 11 автомобілів. Із них 2 карети швидкої допомоги. Це в Луцькому районі і в Горохівському районі. Тому у нас роботи, як завжди, вистачає. На жаль, хотілося, щоб люди були більш уважними, до свого життя ставилися і особливо звертали увагу на правила безпеки і вели себе відповідно, тому що усі, абсолютно усі пожежі і будь-які надзвичайні ситуації стаються з вини самої людини. Тобто це звичайна людська недбалість. Люди не задумуються над елементарними речами і потрапляють в надзвичайні ситуації, а тоді вже кричать «рятуйте».
Прошу телеглядачів переглянути соціальний ролик. Він стосується пожеж. За кілька секунд ми повернемось.
Вогонь – одна з чотирьох стихій, яка здатна дарувати та віднімати життєву силу. Якщо у вашому будинку трапилась пожежа, не піддавайтеся паніці. Повідомте про пожежу рятувальників за телефоном 101. Чітко вкажіть адресу, поверх і що саме горить. Повідомте мешканців будинку про пожежу. Якщо загоряння не більше футбольного м'яча, спробуйте справитись з вогнем самостійно, попередньо відключивши електричні та побутові прилади.
Якщо самостійно загасити полум'я не вдається, закрийте вікна, двері і залиште будинок. Вийдіть на вулицю і організуйте зустріч підрозділів служби порятунку. Пам'ятайте, правильні дії врятують вам життя.
Ми переглянули соціальний ролик. А взагалі я знаю, що дуже таку глобальну масштабну роботу служба з надзвичайних ситуацій проводить для того, аби люди були обізнані про те, як діяти от в таких ситуаціях. Тому що вони можуть виникнути, ну, як правило, ніхто ж їх не чекає у найнеочікуваніший момент. І от чи люди знають, чи допомагає, от, наприклад, така робота, і чи, за вашими спостереженнями, чи знають люди, як діяти в таких ситуаціях? Тому що є ж певний чіткий алгоритм, який от ми повинні знати, що робити, якщо виникла пожежа. От він був у цьому ролику викладений дуже так чітко, гарно.
Так, ми намагаємося достукатись до свідомості кожної людини і намагаємося навчити людей. Ну, дивіться, значить, у нас є дві категорії – дорослі і є діти. Про дітей ми поговоримо окремо, діток навчають і в школі, і батьки, і ми також навчаємо, але є дорослі. Ви знаєте, досить часто діти найбільш краще знають правила безпеки, ну, взагалі безпеки життєдіяльності, не лише правила пожежної безпеки, чим дорослі. Тому що дорослі чомусь думають, ай, ну те, що колись там вчили в школі, ай, те, що там колись я знав, ну це можна, ну, дійсно про це забути, знехтувати. От дорослих ми вчимо, знаєте, такий досить дієвий і він досить старий цей метод. У нас проводяться рейдові такі перевірки, відпрацювання населених пунктів. Тобто щотижня дві сільських ради у нас на Волині відпрацьовуються. Тобто рятувальники йдуть просто з хати в хату. У нас другого методу, ну, звичайно, через засоби масової інформації, звичайно, ми намагаємося різними-різними достукатись методами, але з хати в хату. І от коли приходить рятувальник в хату до, наприклад, старших людей особливо, тому що досить часто люди, які гинуть на пожежах або спричиняють самі пожежі, це, як правило, більшість пожеж виникає в сільській місцевості, і це люди одинокі, і це люди такого, знаєте, літнього віку, тобто люди, яким вже за там, 60, 70, за 80, тобто люди, які залишились самі. І от рятувальники ходять з хати в хату, тому що ми приходимо, ми роз'яснюємо, ми нагадуємо, тому що багато хто і знає правила, тому що колись наші дідусі і бабусі досить гарно вчилися і в школі, і вчили гарно правила, вони пам'ятають. Єдине, що вони ще плутають, то номер 01 був змінений на 101, то, наприклад, старші люди не всі знають, що номер служби порятунку 101. Тому ми роздаємо ось такі листівочки, Ось такі листівочки, значить, на яких яскраво досить видно намальовано номер нашої служби порятунку 101, і повторюємо ось таким чином. А от з дітьми у нас зовсім по-іншому ми працюємо. З дітьми, знаєте, діти не дуже люблять лекції, не дуже вони сприймають, ну, скажімо, їх і так вчать досить багато, тут же рятувальники своїми правилами. Тому ми абсолютно різні методи застосовуємо. Тобто це і конкурси, це різноманітні акції. Тобто ми залучаємо дітей таким чином, щоб дітям було цікаво. Вони бувають в ролі навіть рятувальника. Ну, наприклад, у нас є акція «Запобігти, врятувати, допомогти». Це коли пожежний автомобіль приїздить на шкільне подвір'я. Це маса емоцій, і кожна дитина може собі спробувати, ну, наприклад, одягнути шлем, побути рятувальником, спробувати, наскільки тяжкий, ну, наприклад, апарат на стисненому повітрі. Тобто те, чим дихає рятувальник на плечах, це досить велика вага, і діти, коли пробують, кажуть, у, так, дійсно, і вже зовсім по-іншому відносяться до того, знаєте, взяти сірника до рук чи не взяти, запалити його чи не запалити. Тобто вони розуміють уже нашу роботу і от таким чином. Ну, для зовсім маленьких діток лялькові вистави і Волинське телебачення досить часто їх демонструє. Тобто в такій ігровій різноманітній формі ми намагаємося достукатися до свідомості дітей і людей.
Цього року досить затяжні зимові канікули, 1,5 місяця. Діти самі удома. Це теж небезпека, тому що вони часто не знають, чим себе зайняти, цікавляться такими речами, так, як і сірники, і ще якісь там побутові прилади, які можуть бути небезпечними. Чи напередодні канікул ви проводите роботу і взагалі ось цю тему «Дитина сама удома», чи ви опрацьовуєте її?
Дитина сама вдома – це завжди небезпека. Я завжди радила і буду радити надалі дорослим звертати увагу, особливо під час таких канікул. Поки дорослі заробляють гроші, діти знаходять собі завжди якісь забавки. І ці забавки можуть бути не тільки пожежі, це можна діти можуть піти і на лід. Тобто дитина, яка нічим не зайнята і не контролюється батьками, вона завжди може попасти в якусь надзвичайну ситуацію. І саме тому ми з дітьми працюємо не лише, ми навіть їм такі невеличкі, знаєте, от календарики ми їм такі роздруковуємо, звичайно, листівки, звичайно, ми з ними спілкуємося <clears throat> без кінця. Але коли ми приходимо до них в школу чи в дитячий садочок, я їм розповідаю про те, що не можна діткам, якщо вже трапилася якась така ситуація, що виник вогонь, не можна ні в якому разі ховатися, ну, наприклад, під ліжко, тому що був випадок в Горохівському районі, в Берестечку, де двоє дівчат 4 і 2 рочки, дівчинка запалила сірники, запалила зошита і виникла пожежа. Що діти роблять таких? Вони десь ховаються під стіл. І вони заховались під ліжко, тому врятувати життя одній дитині вдалося, а інша дитина, надихавшись диму, вона просто задихнулася. І ми з дітьми Не лише вчимо правила, ми ще їм в цьому році була видана за кошти Євросоюзу досить гарна яскрава книжечка «Абетка безпеки», і там абсолютно всі небезпеки в таких, знаєте, з такими ляльковими такими персонажами цікавими, ну, наприклад, там лисичка розповідає, зайчик розповідає, чого не можна робити. І діти дійсно з великим задоволенням це дивляться, тому що для них правила мають бути ось такі різноманітні, яскраві, цікаві.
Я прошу переглянути соціальний ролик, теж він стосується дітей. Думаю, що усім батькам це буде цікаво і важливо. Будь ласка, увага на екран.
Шановні батьки, постійно турбуйтеся про здоров'я та безпеку ваших дітей. Не залишайте малолітніх дітей вдома наодинці. Правильні дії врятують вам життя.
Вже говорили ми про дітей. Взагалі, пожеж, як правило, за моїми принаймні спостереженнями, все ж таки більше взимку. Тому що взимку холодно, люди гріються, не завжди справне пічне опалення, не завжди справні електроприлади, так, якими люди обігрівають свої помешкання, свої оселі. А часто ці прилади взагалі саморобні, що неприпустимо.
Абсолютно неприпустимо, ви праві, тому що як тільки починається опалювальний сезон, тобто наступають холода, люди дійсно вмикають усі можливі електроприлади, електрогазово-побутові прилади і, як правило, всі в одну, знаєте, розетку. Тобто, якщо є в людей подовжувач, а у всіх зараз тепер дуже багато подовжувачів, то чим якомога більше, значить, розеток треба зайняти. Чомусь люди не задумуються, що ну, не можна і електричні, наприклад, і обігрівач, і електрочайник, все разом, значить, в одну, і чим побільше. І ви знаєте, ми коли приїздили в Старовижівському районі, ми просто також от відпрацьовували населені пункти, ходили з хати в хату, то звернули увагу там, де є взагалі малесенька, зовсім грудна дитина. Ви знаєте, зовсім невеличкий такий подовжувач, і от з усіх, як можна в такий малесенький подовжувач, там 5 чи 6, я там от не скажу, як можна стільки, значить, в одну розетку включити приладів, це просто неможливо. І телевізор в тому числі. А потім дивуються, чому трапляються пожежі. Тому що, ну, по-перше, у багатьох будинках стара електропроводка. І тепер не кожен може собі дозволити, і навіть і не хоче, зрештою, люди не хочуть слідкувати за електропроводкою, а час від часу треба звертатися дійсно до спеціалістів і перевіряти це все. І оскільки електромережа стара, а вже технології у нас зовсім інші, от, то вони дійсно не витримують таких великих нагрузок. Тому люди повинні пам'ятати, що найбільша кількість пожеж взагалі у нас трапляється через коротке замикання електромережі. От, це стосується особливо побутових приладів, ну і особливо от взимку, коли починається грітися. Досить велика кількість пожеж у нас трапляється через несправність пічного опалення.
Ходимо, спілкуємося з населенням, з мешканцями сільської місцевості, також городянами, тому що і в місті досить багато у нас є житлових будинків, <clears throat> не багатоповерхових, а от в приватному секторі. І спілкуємося з людьми і говоримо про те, що якщо є пічне опалення, ну почистіть сажу, ну потрусіть цю сажу завчасно, ну зверніться до пічника, ну подбайте, ну навіть самому можна. Якщо є старенькі люди, от, наприклад, дійсно, яким за 70, за 80, одинокі, і вони не можуть, наприклад, потрусити сажу до початку опалювального сезону, вони повинні звернутися в сільську раду, їм там обов'язково допоможуть. Тому що у нас зараз ми співпрацюємо <clears throat> з працівниками сільської ради, соцзахисту, і вони допомагають, вони приходять і допомагають людям, які самі це не можуть зробити. Я маю на увазі стареньким і одиноким. Ну і обов'язково треба слідкувати, щоб не перегріти ту саму піч, тому що, ну, елементарні правила всі знають, ну не можна прям всю в'язку, значить, дров запихнути в одну піч для того, щоб було тепло. Треба слідкувати, щоб не впала жаринка. Для того, щоб вона не впала, треба обов'язково біля печі мати звичайний металевий лист 30 на 50 сантиметрів. Це також всі знають. Але от, ну, буває таке, що вже старий той металевий лист, він вже і не лист зовсім, і не металевий. І кажуть, добре, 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 ми це зробимо. І чекають, ну що чекають? Не треба чекати біди, треба завжди дбати про свою власну безпеку. Ну і ще таке трапляється от під час відпрацювань, ми бачили, що там, де є маленькі діти, на печі сушать також одяг, над газом сушать одяг. І кажуть, а де ми маємо сушити? Люди, задумайтеся, задумайтесь над власною безпекою, тому що вона залежить тільки від вас. І цим ви вбережете і своє життя, і життя сусідів, і близьких.
Далі соціальний ролик в нашому ефірі, будь ласка, увага.
Грієшся електроприладами, опалюєш газом, обігрівайся безпечно, щоб зберегти життя і майно. Служба порятунку 101. Відповідальність рятує життя.
Вогонь – це одна стихія, так, яка становить небезпеку взимку. Ще одна стихія – це вода. Влітку теж багато нещасних випадків на воді, але взимку це крига. Це рибалки, так, які нехтують правилами безпеки. Дуже часто лід уже тонкий, температура на вулиці плюсова, але все одно рибалять. Як працюєте із цими людьми?
Ну, дійсно, у нас, як тільки починається зима, це не тільки люди пожежі спричиняють через пічне опалення чи через коротке замикання електромереж. У нас ще є одна сторона зими, і це зимова рибалка. Знаєте, є дві категорії, знову дорослі і діти. Дорослі ведуть себе як діти, особливо на льоду. Ну, якщо діток, ми знаємо прекрасно, що дорослі не повинні пускати на лід ні в якому разі, категорично просто заборонити вихід на лід дітям без дорослих, то дорослі, люблячи рибу, якось так от понад усе, все рівно в мороз, навіть в плюсу температуру йдуть рибалити.
І позавчора ми були у нас на річці Стир на заплаві, тут в місті Луцьку, і переконалися, ви знаєте, плюсова температура, плюс 3, плюс 5. І рибалки люблять рибу, вони сидять. І це було, ну, мабуть, 5-6, тобто хай це не досить велика кількість, але таких, знаєте, таких затятих уже рибаків, які сидять і ловлять рибу.
Це, очевидно, якийсь такий азарт, так, особливий.
Ну, дійсно, але ви знаєте, ми через гучномовець, тому що досить крихкий уже зараз лід, тому що плюсова температура. Лід є, і ми через гучномовець, от водолази нашого управління, спеціально взяли гучномовець, мотузки, значить, круги, і вони час від часу виходять туди на лід для того, щоб попередити саме на заплаві рибаків. І намагалися прочитати правила і сказати, ну, ви ж бачите, що плюсова, тим більше, що він може в будь-яку секунду якби тріснути, і давайте ж ми будемо, закінчимо це все, давайте ж бережіть себе. То рибалки нам кричали з берега, з озера на берег, кричали, що вони знають правила, значить, безпеки, от, і вони, все у них буде добре, і все рівно продовжували, якби, ну, лише два рибака, ми їх зняли, якби дослухались до наших порад і сказали, що дійсно лід непевний. От досить дивно, як застерегти, щороку гинуть люди під час зимової риболовлі. Це чоловіки, це просто чоловіки. Минулому році 10 людей загинуло на рибалці під час зимової риболовлі, в цьому році двоє, уже двоє.
Цього року вже.
Ну і зовсім би не хотілося, щоб їх ще було. Тому, шановні рибалки, будьте все-таки, купляйте цю рибу, ну ви знаєте, де її можна купувати, ну краще не йдіть на лід. Тим більше зараз в плюсову погоду. От коли лід уже буде 10 сантиметрів, ну коли вже буде мороз крепший, тоді дійсно можна. Але пам'ятайте, що якщо ви виходите на лід, з собою завжди треба мати обов'язково палицю і мотузку не менше 10 метрів, тому що ви повинні зуміти надати допомогу тому, хто її потребує от в даний момент на кризі.
А як визначити, що от товщина льоду вже 10 сантиметрів, так, наскільки я зрозуміла, має бути товщина тієї криги, щоб було безпечно на ній?
Ну, лід буває різного кольору. Найнебезпечніший лід – це, звичайно, такого голубуватого кольору. От, сіруватий він досить небезпечний. І рибалки, вони знають товщину льоду, тому що машини... До речі, у нас ще були, крім цього всього, у нас ще були випадки, раніше, правда, минулі роки, коли навіть машинами намагалися через озера, через річки переїжджати, і машини провалювалися під лід. Тому оця от просто така, знаєте, недбалість людська, а зі мною такого нічого такого подібного не трапиться. От не можна нехтувати ні в якому разі правилами. На лід не можна виходити, доки він товщина льоду не буде 10 сантиметрів.
Що робити, якщо все ж таки от трапилась така ситуація, під лід людина провалилась? Як діяти в такій ситуації? Теж є якийсь певний чіткий алгоритм, що потрібно робити, так, для того, аби людину врятувати.
Ну, дійсно, треба, найперше, це треба не розгубитися, не панікувати. Це головне. Якщо ви йдете рятувати людину, то вам обов'язково треба сказати цій людині, що я йду тебе рятувати, я йду тобі на порятунок. Тобто голосом чітко, щоб людина це почула. Тоді вона заспокоїться і не буде так руками, ну і так далі, вона трошки буде себе спокійніше вести. Людина, яка тоне, то вона повинна старатись не занурюватися з головою. Тому що коли вже з головою людина занурюється, набагато важче рятувати людину. А от людина, яка рятує, вона повинна йти по льоду таким чином, не йти ногами, а все-таки поповзом, тобто лягти на живіт і намагатися повзти. І не дуже близько, тобто за 3-4 метри, не ближче наближатися до потопаючого і щось подати. При собі завжди, якщо немає, допустимо, якоїсь палиці, то можна просто з шиї якогось шарфика зняти. Якщо є санчата, можна санчата подати, бо в нас є такий випадок був, коли дівчинка в Ковельському районі не розгубилася, оце в селищі Голоби, і подала санчата своїй однокласниці, тобто це 6 років дівчинці. Тобто дитина тонула, всі діти стояли, дивилися, і лише одна дівчинка здогадалася подати санчата. І за допомогою санчат витягнула цю дитину. Отакі основні правила. Але найголовніше, якщо ви, наприклад, не маєте допомоги ні звідки, то вам треба не панікувати, руками не розмахувати, а намагатися спокійно виповзати животом на лід. І при цьому спочатку закинути одну ногу, потім другу. І також поповзом, лише поповзом, ні в якому разі не ставати ногами на лід. Поповзом від небезпечного місця, на декілька метрів відповзти і шукати укриття.
Далі в темі дня черговий соціальний ролик. Увага на екран.
Влаштував на озері ковзанку чи риболовлю? Ризикуєш. На тонкому льоду кожен крок як останній. Служба порятунку 101. Відповідальність рятує життя.
Ну що ж, знаємо вже, як поводитись на кризі. Невідомо, чи підготує нам ще погода сюрприз у вигляді дуже низьких температур повітря, сильного морозу. Як правило, рятувальники завжди встановлюють пункти обігріву, так, де незахищені, малозабезпечені люди, також люди, які не мають постійного місця проживання, можуть отримати там гарячі напої, харчування і погрітися. Чи готові ви, якщо от ударять морози, виставити ці пункти, як завжди?
Як завжди, правду ви сказали, як завжди, рятувальники завжди готові, тому що і в даний момент, не дивлячись на те, що в цьому році не було таких морозів, там Ну, не трималась довго температура мінус 10, мінус 15, тому не було такої нагальної потреби виставляти пункти обігріву. Але ми готові вже в даний момент, готові до встановлення у нас 29 стаціонарних пунктів і 2 мобільних. 2 мобільних пункти ми можемо розгорнути в будь-яку секунду, це в обласному центрі в місті Луцьку, а також в Ковелі. Але поки що такої нагальної такої потреби не було. Взагалі, в місті Ківерці на Різдво, на Різдвяні оці свята було таке прохання від людей встановити, то був встановлений пункт обігріву, і 22 людини мали допомогу так, дійсно зігрітися і попити чай. Ну, це був стаціонарний пункт. А ну, я знаю, що в нас навіть були такі, ну, прості, звичайні людські випадки допомоги людям, коли були такі зовсім невеличкі морози. От в Горохівському районі, наприклад, рятувальники надали допомогу людині, ну, яка була, ну, не зовсім в тверезому стані. А от в Камінь-Каширському районі зовсім цікавий випадок. Старша жінка, так трапилось, що в неї вдома вже не було чим грітися. Тобто була холодна хата, і рятувальники забрали до себе в пожежну частину і декілька днів провели разом. Не дали замерзнути.
Рятувальники так підтверджують своє ось таке дуже почесне звання рятувальника. Я дякую вам. Нагадую, що ми сьогодні говорили про безпеку життєдіяльності взимку із майором служби цивільного захисту Іриною Варварук. Усім телеглядачам ми бажаємо берегти себе, дотримуватись правил безпеки. Ну і, звісно, будьте здорові. На все добре. До зустрічі в ефірі Волинського телебачення.